Вітаю на п'ятому фінансовий тиждень і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, сьогодні говоримо про таке. Українська валюта повертає позиції. Тиждень під знаком гривні. Нафта знову дорожчає. Цьогорічні максимуми на товарних ринках. Як вижити аграріям або чи варто винаходити велосипед? Економіка єврозони – перше штормове попередження. І нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». Минулий тиждень пройшов під знаком послаблення американського долара. Якщо для більшості валют це означало просто повернення у звичні діапазони, то товарні майданчики відзначились новими рекордами. Вперше з початку року нафта сорту Brent подорожчала до 65 доларів за барель, WTI – до 57. Основні причини такого зростання залишаються звичними, і про них ми вже казали неодноразово. Це бойові дії у Ємені та стабільне зниження кількості бурових вишок у Сполучених Штатах. Нагадаю, це зниження триває вже 18 тижнів поспіль. Новими рекордами відзначилась і російська валюта, яка традиційно коригує з нафтою. Вперше з початку року на московській біржі за 1 долар давали менше 50 рублів і менше 52 за євро. Ціни закриття були дещо іншими – 52 за долар і 56 за євро. Враховуючи те, що російська валюта впевнено зміцнюється упродовж двох місяців, зокрема долар дешевшав 10 з 11 тижнів, дуже ймовірною є корекція і чергова хвиля послаблення рубля. Дорожчала і українська валюта. Упродовж тижня за частково збережених обмеженнях НБУ на міжбанку американський долар втратив ще майже 1,5 гривні. Офіційний курс на понеділок – 21 гривня 5 копійок, при цьому обсяги торгів залишилися на звичних для вітчизняного ринку рівнях – 130-200 мільйонів доларів.
Національний банк адміністративно регулює цей процес, і говорити про те, що це є той вільний ринок, про який говорили рік назад і півроку назад, не можна. Можна говорити тільки про те, що є рівновага. Рівновага між інтересами і бажаннями, і спробою врівноважити економіку України між експортом і імпортом.
Близько 30 мільярдів гривень. В таку суму оцінюють аграрії нестачу коштів для проведення цьогорічної посівної кампанії в Україні. При цьому середня вартість кредитів вище 30%, робить їх фактично недоступними для більшості виробників. Виходом може стати безкредитне фінансування. Докладніше далі у сюжеті.
Зменшення загальних площ посівів та погіршення якості врожаю. Таким буде наслідок поточного дефіциту ресурсів у агропідприємств України, прогнозують експерти. Адже засоби захисту рослин та значна частина посівного матеріалу залишаються імпортними, а значить і дорогими.
На сьогоднішній день у нас є потреба на весняно-польові роботи 87 мільярдів гривень, з них Близько 63% це те забезпечення, яке в нас є, тобто фактично не вистачає на сьогоднішній день близько 37% від цієї суми або близько 30 мільярдів гривень коштів на весняно-польові роботи.
Ну, безусловно, в первую очередь пострадают мелкие и средние, потому что у них еще хуже запас. Если крупные хоть как-то могут получить кредиты сегодня, пусть даже дорогие, но все равно у них есть запас прочности. Вот, поэтому общие потери, наверное, и площади, и по урожайности, и по объемам будут в пределах 10-15%.
Експерти зазначають, акредитиви та гарантії можуть стати альтернативою занадто дорогим кредитам. Коли аграрії укладають угоди з постачальниками добрив, засобів захисту рослин, а банк виступає гарантом проведення розрахунків.
Є ряд угод з рядом провідних компаній, які оперують в Україні, які постачають свої хімікати, добрива, пальне і інші товари і складові для бізнесу з під гарантії банків з відстрочкою платежу. Це дозволяє економити на кредитах, не розраховуватися негайно, а розрахуватися, коли буде врожай. І ціна такої послуги 4-6% річних, порівняно з тим, що сьогоднішні банківські кредити – це 28, 30, 32.
Не менш важливою може стати й допомога держави. Перш за все, мова йде про цільове виділення коштів для комерційних банків під фінансування агросектору або хоча б часткова компенсація за кредитними відсотками.
Це треба дивитися знову ж таки, що може зробити комерційна банківська система. Інший шлях – це треба знову ж таки думати про те, щоб Національний банк виділив спеціально рефінансування для комерційних банків під аграрний сектор. Третє питання – це яким чином правильно задіяти державні структури, такі як Аграрний фонд, такі як Державна продовольча зернова корпорація і так далі. Тобто інструменти є, їх просто треба зараз швидко приймати на рівні держави і використовувати.
Фахівці попереджають, запропоновані інструменти потрібно впроваджувати вже зараз, адже посівна близька до завершення і кожен день затримки сьогодні означає для аграріїв на порядок більші втрати восени, коли почнеться збір урожаю.
І більш докладно про проблеми кредитування вітчизняного агросектору говоримо із нашим сьогоднішнім гостем Жан-Жаком Ерве, членом правління банку «Креді Агріколь».
Жан-Жак Ерве, спеціаліст у сфері сільського господарства і агробізнесу, член Французької сільськогосподарської академії, президент Конфедерації директорів вищих закладів освіти Бургундії, кавалер ордена Почесного легіону, Національного ордена за заслуги, офіцер нагороди за заслуги у сільському господарстві, радник правління з питань сільського господарства Креді Агріколь Банк.
Господин Эрве, я рада вас приветствовать. Давайте сразу перейдем к диалогу. Вы француз. Вы более 10 лет живете в Украине и уже давно занимаетесь сельским хозяйством. Как по-вашему, в чем основные отличия сельского хозяйства во Франции и в Украине?
Первая разница – это качество земли, о которой все французы мечтают.
И когда французы посещают, они думают, а если бы у нас была такая земля. Вторая, может быть, разница – это размер предприятия. Очень большие, большие поля. Все сделано для того, чтобы использовать оборудование. Это две страны, которые имеют культуру сельского хозяйства. Люди думают, как земляные, понимаете, людей. И они любят их места.
Ну вот одно из отличий – это стоимость кредита. Во Франции они, конечно, гораздо ниже. В Украине это 30-40%.
Во Франции это стоит, да, например, около 2, может быть, процента сейчас. Но потому что для моего депозита я получу 1%. А здесь люди хотят получить для своих депозитов, ну, 20% или больше. Поэтому самое важное сейчас – это создать условия доверия. Таким образом, ставки для депозитов уменьшаются, и потом, да, конечно, мы вернемся к нормальной стоимости.
Это процесс длительный для нашей страны, особенно в сегодняшней ситуации.
Да.
Что делать именно сейчас?
Самое важное сейчас для меня использовать альтернативный финансовый инструмент. Promissory note, это letter of credit, да. Но такие элементы, которые более касаются вот страховки. Когда мы можем, как банк, доверять клиенту, мы знаем, что да, вот клиент – это человек серьезный, он будет погасить, он будет платить. Поэтому мы можем предлагать дистрибьюторам семена, удобрения, оборудование.
Как в таком случае вы определяете, какому клиенту можно доверять, какому нельзя доверять?
Самый важный – это сделать вот какие анализ ситуации у каждого предприятия, посетить, говорить, стараться понимать, как люди управляют. Есть, как я скажу, турист, которые поняли лет 5 назад, что да, сельское хозяйство это более стабильно, чем другие секторы экономики, поэтому надо вкладывать туда деньги. Но они ничего не знают. Для меня это самый ужасный потенциальный клиент. Это люди, от которых я предпочитаю отказать. И есть люди, которые знают, они чувствуют, они любят, они компетентны.
Ну вот, например, агрохолдинг «Мрия», который был вашим клиентом, и случился дефолт. Вот после этого у вас поменялось отношение к выбору клиентов?
Это очень тяжелая проблема, потому что, конечно, и я сам чувствовал, что есть что-то неправильно в такое управлении бывшего МРИ. Когда люди готовы тратить тысячи евро за гектар, есть что-то неправильно. Когда долг больше, чем какого уровня, это неправильно. Когда люди не понимают, почему надо вот адаптировать технологии к почве, к климату, к влажности,
А вы обращаете внимание на руки клиента? Ведь раньше трудолюбивого агрария можно было увидеть по рукам.
Могу часы смотреть, могу сапоги смотреть, могу машины, ну вот такие, например, <laughs> понимаете, благодаря которым это можно идти по полям.
Вот какими должны они быть?
Как он может, например, мне показать на месте, какие поля лучше, какие поля хуже, что в этом году он успешно сделал, что он бы хотел лучше сделать.
Давайте вернемся с вами к альтернативным инструментам финансовым, альтернативным кредитованию.
Да.
Что мешает широкому использованию этих инструментов в Украине?
Первый лимит – это лимит доверия. Мы не можем доверять всем. Может быть, клиенты и фермеры не доверяют банку или банкам. Потому что в истории вот Украины сколько раз все потеряли свои сберегательные деньги в банках. И поэтому надо создать условия.
Господин Эрве, опыт каких стран в развитии агросектора могла бы заимствовать Украина, по-вашему?
Но опыт Бразилия может быть интересный, опыт Уругвая интересный, опыт Восточной Германии, опыт, ну, очень много опытов Франции, опыт Франции. Самый важный, может быть, для Украины, это смотреть условия создания аграрной политики. Для этого надо, что страна, значит, депутаты, министры создали себе вопросы. Чем мы занимаемся в сельском хозяйстве через 15 лет? Где будет Украина?
Какие перспективы?
Да, какие перспективы?
Я вам очень благодарна. Спасибо за интересную беседу.
Спасибо вам, Тамара. Спасибо вам.
Нагадаю, Жан-Жак Ерве був сьогодні нашим гостем. Ну а ми переходимо до іншої теми. Україна зосереджена на вирішенні власних економічних і фінансових проблем. І серед першочергових – реструктуризація заборгованості. Ми не будемо повторювати помилок Греції та Аргентини, заявила у п'ятницю у Вашингтоні Наталія Яресько. Цитую. Реструктуризація є невідворотною і не може бути відкладена. Вона повинна включати подовження термінів погашення, зниження купону та основного боргу, підкреслила міністр. Тобто, маємо чергове попередження іноземним кредиторам. Варто домовлятися і йти на компроміс, адже, як стверджує народна мудрість, жадібний, а в нашому випадку це той, хто категорично не хоче поступатися частиною прибутку, зазвичай платить двічі. Якщо ж відволіктися від проблем внутрішніх, то варто відзначити, що світова економіка, а в тому числі економіка європейська, може свідчити про наближення нової глобальної кризи, схожої на події 2008 року.
Зниження активності ринку капіталів, випуску корпоративних облігацій країн, що розвиваються, падіння обсягів IPO. Такі тенденції глобального ринку зафіксувала агенція Reuters за результатами першого кварталу. Експерти констатують, зазначені чинники разом з суттєвим на 18% зниженням обсягів кредитів, виданих у США, нагадують передкризові тенденції 2008 року.
Статистика довольно тревожная. Это есть предвестник того, что ВВП глобальный и в крупных странах, таких как Евросоюз или США, он будет меньше, чем ожидалось.
У зоні ризику залишається і економіка єврозони, адже незважаючи на оптимістичні прогнози зростання ВВП на поточний рік близько 1,5%, боргові проблеми Греції вирішені так і не були.
Долговые обязательства Греции на 2015 год составляют 9 миллиардов евро. В случае их невыплаты и достижения дефолта прямой убыток для европейской экономики, для стран Европы составит порядка 330 миллиардов долларов. Это 3,4 ВВП региона.
Фахівці попереджають, банкрутство Великого банку або оголошення дефолту однією з країн Європи можуть викликати ланцюгову реакцію у всьому регіоні. Тож Україні варто вже сьогодні принаймні розглядати такі варіанти розвитку подій.
Наши риски – это то, что когда у них начнется эффект домино, Украина должна построить стратегию развития своего финансового сектора, банковской системы с обязательным планом «Б». То есть с обязательным условием того, что мы представляем, как мы будем действовать в случае ухудшения ситуации в глобальной экономике.
І насамкінець традиційно нагадуємо вам важливі цифри тижня. Понад 400 мільярдів гривень склали збитки українських підприємств у 2014 році. 1,8 мільярдів євро становитиме допомога ЄС Україні, відповідне рішення вже підписане Єврокомісією, і 3,6 мільярдів гривень склав профіцит держбюджету України у першому кварталі 2015 року. І такими, на наш погляд, були важливі економічні новини цього тижня. Про подальший розвиток подій поговоримо у наступному випуску. Я нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». На цьому ставимо крапку. Я прощаюся з вами. На все добре.